Цю новину якось так сприйняв саркастично, тому що ну, це реально і смішно, і грішно.
Ні, ну я, напевно, сім'ю все ж таки кудись.
Ну, в нас так на Заході, ну, хоча на Заході менше виключають світло.
Але все одно виключають, да, і
Вимикають. Вимикають, так?
ну, виключають, вимикають, це без різниці.
Так, вимикають.
Да? Це...
Ну, тому що от до цього моменту ми в Чернівцях, ми з України, мої дівчата з України не виїжджали, тобто ми весь час були в межах України. А зараз, якщо дійсно зима буде лютою і в плані погодних умов, і страшною в плані блекаута і відсутності всього-всього-всього, то, напевно, спробую їх відправити кудись до друзів за кордон. А я буду тут, тому що все одно творчість тут, репетиції тут,
В темряві буде сидіти
Свічки є,
друзі тут, свічки є,
Дмитро Андрію.
грілка є.
да, рояль є, гітара є.
Що ще треба?
Да.
Ну, якщо в будинку є газ-плита, то в принципі так.
Нема газплити, у нас високі.
Є. Я вже закупив.
А, ні, я теж вже закупив собі газовий.
Але така туристична.
Привіз газовий балон з села, якби купив спеціально такий прилад, який і гріє, і варити, їсти можна на ньому.
Прикольно.
Але це на випадок, якщо поїду на дачу, все ж таки, тому що в багатоповерхівці використовувати такі речі, ну, не бажано, да.
Угу. Не бажано заради безпеки, так. Андрію.
Ну, маленьку можна.
Ну, маленьку можна, да.
Я маленьку взяв.
О.
Ну, я, Андрій, я тобі скажу, я ж моніторив дуже багато влітку цих всіх штук.
У мене дачі немає.
Ти дивись, я поняв.
Так.
Переїдеш до мене. <laughs> На цій маленькій газовій плиті можна тільки зігріти. Бо і у мене був критерій. Я коли ходив по цих точках, я питаю, борщ зварити можна?
Так що? Та я каву собі.
Вона така, ну на борщ треба два балона.
Угу.
Можна, але це два балона. А два балона...
Та ні, ну от уяви, в людей блекаут, світла немає, вони що, борщ будуть варити? То тут справа йде про виживання, хоча б підігріти щось.
Пельмені все-таки.
Пельмені. Вареники, вареники, або
Вареники.
Або вареники.
там каву, або чай собі, щось зігрітися, щось таке, знаєш, екстремально важливе.
Ні, ну таке.
Борщ. І тут всі почали, ніколи борщ не готував, але от зараз купив собі цю.
Да. <laughs> В час блекауту чому б не приготувати?
А ти знаєш, що на стресі люди навпаки починають більше варити?
А, ну може теж.
От іменно на стресі люди починають якісь такі речі, тому що, не то, що відволіктись, тому що в тебе спрацьовує психологічний режим, що а раптом це останні твої секунди, години, розумієш?
О, понятно, треба якось, да, відволіктись.
А ти не встиг.
А ти ще й борщ не зварив.
А ти не встиг цього робити, знаєш? І ти вперше в житті вариш борщ на газовій портативній туристичній плитці.
Ну, що це час трошки вбиває. Ну да, можливо, такі моменти. Але, знаєте, в цьому плані я оптиміст, і я
Да, ми віримо в те, що ми точно не пропадемо, ми викрутимося.
нічого не буде. Нас лякали ядерками, тим всім.
Та ще й лякають, Андрюха.
Каже, а, ще мене
Так.
<laughs>
вже ні. Ось, і я вірю в те, що все буде добре. Ну, не може бути так все погано, як це малюють. І рано чи пізно ми переможемо, вернемо те, що наше, і все буде добре.